І всім привіт! В цьому відео я буду вас тренувати фірменну фінту Рональдіньо під назвою Еластико. Дивіться, для цього нам потрібно взяти частинку ноги трохи нижче носка, прокинути в діагональ, а потім внутрішньою стороною стопи прокинути майже в сторону. І от у нас вийде ось такий фінт. Але є важливий нюанс. Ми маємо один раз поставити ногу. Тобто не після того, як ми прокинули зовнішньою стороною, а коли ми вже закінчили фінт. Бачите, зараз я вам покажу, якою стороною треба перекинути в сторону. Ось, бачите? Якщо вище, ну, це вже майстер. Так вмів, так вмів робити лише Рональдіньо. Нам ось такою частинкою треба прокинути. Бачите? Ось такою робив Рональдіньо, а ось такою нам потрібно прокинути. Дивіться, і ось таке в нас виходить. Ось такий фінт. Бачите, ми тільки один раз ставимо ногу. Після того, як ми вже закінчили фінт. Але ще треба качнути добре корпусом, щоб суперник повірив. Нам потрібно бути дуже різким. Зараз я вам покажу, як це вийде. Ось так. А для цього є деякі вправи. Наприклад, перекат на місці. Ми зробили перекат внутрішньою стороною і різко прокинули в зовнішню сторону. І ось так у нас виходить. Всім пока-пока!